Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і ми продовжуємо тему пошуку білих галогенок, які за яскравістю хоча б не будуть поступатись стандартним лампам. І тому сьогодні у нас на огляді будуть лампи від бренду Narva, які називаються Range Power White. Дані лампи мають заявлену виробником колірну температуру приблизно чотири з половиною тисячі кельвін, і це майже холодне біле світло. Зазвичай під поняттям холодне біле світло мають на увазі лампи з кольорною температурою приблизно п'ять тисяч кельвін, але ці всі кельвіни вони деколи умовні, тому чотири тисячі п'ятсот, п'ять десь знаходяться поряд. І загалом для будь-якої галогенки мати чесну колірну температуру чотири з половиною тисячі кельвін – це вже щось. Адже сама по собі галогенка через свою специфіку роботи має все ж таки жовте світло, і щоб зробити жовте світло білим, потрібні спеціальні світлофільтри, які з однієї сторони крадуть світловий поток, а з іншої сторони якраз і дають нам ось те бажане сучасне біле світло. І тому багато виробників галогенок борються, проєктують, щось вигадують, тобто вигадують якісь світлофільтри, які будуть якомога менше забирати світлового потоку і при цьому все ж таки забезпечувати нам біле світло. Тому існує велика купа моделей, якісь з них вдалі, якісь невдалі. Ми всі їх будемо тестувати і будемо шукати найцікавіші варіанти серед саме білих галогенок. Дані лампи мають стандартну споживчу потужність п'ятдесят п'ять ват на ближньому і шістдесят на дальньому світлі. Конструкція їх також стандартна, але якщо порівнювати з звичайними галогенками, то тут все ж таки є один нюанс. Діаметр самої скляної колби у цієї моделі дещо більший. Хоча на встановлення і роботу ламп це жодним чином не впливає. Швидше за все, це зроблено для того, щоб лампи мали кращий теплообмін. Сама колба лампи, як ми бачимо, має досить насичений блакитний світлофільтр. Він нанесений тут без градієнтів, тобто його насиченість однакова як в нижній, так і в верхній частині. І якщо порівнювати такі лампи з посиленими, наприклад, Range Power там плюс сто п'ятдесят або з іншими посиленими лампами від відомих виробників, це може бути Osram Nightbreaker або Philips Extreme Vision, то у цих ламп навпроти нитки розжарювання ближнього світла світлофільтр прибирають. В даному випадку ми бачимо світлофільтр по всій площині колби, і відповідно в нас і ближнє, і дальнє світло будуть мати приблизно однаковий білий спектр світла. Але ще раз нагадую, світлофільтр, чим він насиченіший, тим більше краде світлового потоку. Тому дані лампи ми, звичайно, протестуємо, порівняємо з іншими лампами і спробуємо зрозуміти, наскільки Виробнику Narva в даному випадку вдалося зробити неможливе – зробити білі галогенки з непоганою яскравістю. Ну що ж, по даним лампам ми бачимо декілька нюансів. В першу чергу вони дійсно світять білим світлом. Тут плюс, виробник не обманув, і якщо ми хочемо білі галогенки, будь ласка. Але за це доведеться платити. В першу чергу навіть візуально я бачу, що світлова пляма не дуже яскрава. В принципі, галогенки самі по собі вже ну, дуже сильно яскравістю поступаються лед-лампам. Але тут навіть в порівнянні з іншими галогенками ми бачимо, що світлова пляма все ж таки не дуже яскрава і при цьому вона досить вузька. Тобто лампи світять таким вузьким променем на дальню дистанцію. Все світло у нас більше десь сконцентроване біля контрольної точки один. Також ось ця пташечка, яка підсвітлює узбіччя, вона тут ну, не під тридцять градусів, вона, на мій погляд, занизька, якщо там порівнювати, не знаю, з лампами Philips Crystal Vision, у них, от, здається, чітко тридцять градусів. Тут ми бачимо, що пташечка все ж таки відрізняється, і тому узбіччя ці лампи можуть освітлювати не так далеко, як їх конкуренти. Але все ж таки останні якісь результати ми отримаємо вже після контрольних замірів яскравості. Також давайте за традицією подивимось на дальнє світло. Дальнє виглядає абсолютно стандартно, нічого тут такого цікавого я не бачу. Повертаємось до ближнього. Можемо ще зробити спостереження щодо чорно-білого спектру, щоб переконатись в відсутності паразитних плям і променів вище лінії термінатора. І далі вже йдемо до тестів. Ну що ж, в контрольній точці один результат сімсот тридцять п'ять люкс, точка два сто сімдесят дев'ять, набагато менше, точка три сто двадцять п'ять, точка чотири вісімдесят чотири, точка п'ять умовний водій зустрічного авто дев'ятнадцять і точка шість підсвітка узбіччя. Тут, бачите, дійсно з підсвіткою узбіччя якась неприємна історія, ну, нехай буде сто вісім люкс. Вище лінії термінатора, світло повністю відсутнє, ми бачимо показники до двадцяти люкс. Ну що ж, ми отримали якісь результати, і тепер їх потрібно з чимось порівняти. Давайте для початку зробимо порівняння з лампами від того ж самого виробника Narva, тільки мова йде про лампи Range Power плюс сто п'ятдесят, тобто посилені лампи. І як ми бачимо, посилені лампи, в яких немає такого нахилу на біле світло, світять набагато цікавіше і яскравіше. В контрольній точці один вони яскравіші за Range Power White в два з половиною рази. По іншим контрольним точкам два, три і чотири ми знову ж таки бачимо перевагу на стороні посилених ламп. Тому якщо наша мета все ж таки збільшення яскравості, покращення світла, тут, мені здається, поки що без варіантів. Білі галогенки нам цього забезпечити не зможуть. Але є ще порівняння. Наприклад, Philips Crystal Vision. Це лампи також з білим спектром світла, які ми тестували раніше. І тут ми бачимо, що все ж таки виробнику Narva вдалося трішечки приблизитись до неможливого. Хоч показник в сімсот тридцять п'ять люкс – це далеко не найкращий результат, але серед білих ламп ми бачимо, що він і не найгірший. В порівнянні з Philips в контрольній точці один лампи від Narva світять досить непогано. По іншим контрольним точкам різниці майже немає. Тобто Narva краще світять лише на дальній дистанції. І ще нюанс: лампи Philips набагато краще освітлюють узбіччя в порівнянні з лампами від Narva. Далі сюди можна додати буквально ще декілька ламп від компанії Osram. В них є ціла лінійка ламп Cool Blue. Ми протестували вже три лампи від даного виробника. І знову ж таки, як ми бачимо, у Osram ситуація тут трішечки цікавіша, ніж у Range Power White. Навіть найпростіші лампи в контрольній точці один мають одну тисячу сто п'ятдесят люкс. А найкращі, найцікавіші з них, це Cool Blue Intense, мають в контрольній точці один одну тисячу вісімсот п'ятдесят люкс, що вже наближує їх до посилених Narva Range Power плюс сто п'ятдесят. І навіть ось ці лампи від Osram Cool Blue Intense спокійно можуть десь там конкурувати з Osram Nightbreaker. Це найяскравіші галогенки на сьогоднішній день. Тут є дві моделі плюс двісті і плюс двісті двадцять відсотків. Вони, звісно, яскравіші. Одні з них яскравіші на там плюс-мінус двісті люкс, інші там плюс-мінус триста люкс. Тобто, знову ж таки, якщо ми шукаємо найяскравіше, найкраще світло, тут тільки лампи з плюсами, плюс сто п'ятдесят, плюс двісті відсотків. Якщо ми хочемо білі лампи, тоді ми будемо поступатись яскравістю. В принципі, Narva Range Power White непоганий варіант, але у Osram в лінійці Cool Blue ми також знайдемо цікаві рішення. Можливо, вони будуть не такі білі, але це буде якраз компроміс між яскравістю і білим світлом. Ну що ж, в порівнянні з одним з наших ранніх тестів, де ми тестували схожі за характеристиками лампи Philips, ось ці лампи від Narva вже трішечки так приємно здивували. З однієї сторони, результат не топовий, але вони нам Вже показують, що білі галогенки можуть бути яскравішими. І я думаю, що це не єдиний варіант, і можна буде ще пошукати і знайти щось більш цікаве, більш яскраве, але все ж таки з білим спектром світла. Ну, а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!